Ліза, дивись. Під крильцями ниточкою зав'язуєте. Тільки не сильно туго.
Пані Ірина показує дітям майстер-клас, як робити янголів-охоронців. Ці фетрові обереги школярі передадуть нашим захисникам на фронт.
Вырезал желтую, желтую голову, желтые крылья и делал синюю, ну, такой туловище.
Раніше вихованці ліцею передавали захисникам малюнки та різноманітні поробки. Зараз – обереги. Організували майстер-клас для своїх учнів педагоги ліцею.
Ми, як вчителі, також тримаємо свій фронт, виховуємо, навчаємо та підтримуємо наших діток. Для того, щоб підтримати бойовий дух наших бійців, створюємо янголів-охоронців.
Крім цього, у ліцеї висадили п'ятнадцять жолудів, які зібрали у парку імені Шевченка, що у Харкові. Вчителі закладу самі привезли їх до Запоріжжя. Навесні саджанці хочуть пересадити ближче до ліцею, аби створити алею єдності.
Вирішили знак солідарності з харків'янами, з солідарності з всім українським народом висадити оці жолуді. Ми їх зібрали на парку імені Тараса Григоровича Шевченка в Харкові. І щоб показати нашу єдність, нашу солідарність з харків'янами, ми плануємо після того, як жолуді стануть саджанцями, таку, започаткувати алею, алею солідарності з Харковом, з харків'янами.
Понад третина нинішніх учнів ліцею – це діти-переселенці з тимчасово окупованих територій України. Їх активно долучають до різноманітних заходів, які організовують педагоги.
З початку бойових дій у нашому закладі з'явилось багато нових учнів. Наразі вже нараховується більше сотні дітей-переселенців. І постало питання не тільки навчання цих дітей, але й інтеграції їх в наш освітній, наш освітній простір.
Вчителі ліцею переконані, що такі заходи дають дітям можливість відчути себе як у рідній школі, посилюють патріотичний настрій та розвивають прагнення допомагати іншим. Єлизавета Баздарєва, Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал М Т М.